Це міні-ківі росте на подвір'ї кропивничанки Олени Краснової. Це його плоди – ягоди розміром півтора-два сантиметри.
Це найближчий родич тропічного ківі, але він у нас зимує в відкритому ґрунті, без укриття. Він дуже любить тепло і вологу. Тобто в посушливий період треба добре поливати. Дійсно, він схожий на виноград і завивається за всі гілочки, за всі дерева, за, за все, що може потрапити поряд.
Каже, за п'ятнадцять років дерево виросло заввишки два метри.
Потягнула на екзотику. Хотілося спробувати, що це таке, яке воно на смак. Так, щоб от придбати плоди, то я ніде не бачила, немає їх у нас у продажу.
Додає, саджанець актинідії гостролистої коштує сотню гривень. Достигають плоди до середини жовтня, збирає до дванадцяти кілограмів таких ягід.
Ягідки дещо маленькі, якщо рівняти їх з, з тропічним ківі, тому його називають міні-ківі. По вітамінному складу він аналогічний, як і ківі. Дійсно, солоденькі, добренькі, багаті вітаміном С.
Показує, стиглі плоди всередині мають рожевий колір.
Ріжеться ножиком. І от усередині отака рожева ягідка. Дивіться. Так само по колу зернятки, як і у тропічного ківі, такими лучиками розходиться. І навіть якщо ягодка зелененька ззовні, то стигла ягідка вже всередині рожева.
Дендролог Євген Ткачук каже, такі міні-ківі ростуть у лісах Китаю.
Це невибаглива рослина, вона достатньо морозостійка, на відміну від звичайного ківі. От, єдина вимога в неї – це зволоження ґрунту. Цінна рослина, досить таки корисна, має багато цукрів, кислот органічних, а також вітамінів і мінералів. На жаль, на сьогодні вирощуванням цієї культури займаються лише окремі ентузіасти, також колекціонери екзотики.
Я склала докупи і гарне, і корисне. Просто вони стоять зверху на горщику з петунією.
Ці саджанці ківі кропивничанка планує посадити наступного року.
Ну, от молоді пагінці, ну, бачите, дуже воно тендітне в цьому році, я не, не буду його висаджувати. Дві, два різних сорти.
Олена Краснова збирати врожай міні-ківі планує за тиждень. Олена Жикалова, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.